Лучанин Олександр Трочек в армії був гранатометником, а в мирному житті просто хорошою, щирою, працьовитою людиною, сім'янином. Саме такими словами про нього відгукуються ті, хто його знав. Щоправда, він цього про себе вже не почує, оскільки його вже немає. Він загинув на війні 20 січня в районі населеного пункту Роздольне Донецької області. Але житиме у спогадах сусідів, які щодня з ним віталися біля будинку, у думках рідних, в колі яких зустрічав свої дні народження, і навіть в спогадах продавчині з магазину поруч з домом, куди часто заходив за продуктами.
Людина з нашого району, з ВПЗ. І я працювала в магазині, і він до нас ходив як покупець. Знаю всю сім'ю, дуже хороша сім'я, але й не знала до сьогоднішнього, поки не вибігла, не побачила, що це він. Того швиденько зібралася і приїхала сюди. Ну, бо його підвозила. Дуже хороший був чоловік і батько, і...
Ну, я так дивлюся, він досить молодий ось по віку, так був?
Ну так, 48 років, молодий. Ну, так як я робила багато, то ще такий маленький ще був синочок, він весь час водив його в школу, то я знаю, і так само жінку знаю.
Знайомі покійного розповідають, що у нього була сім'я, він виховував сина. Жили в одному з мікрорайонів міста. Всі, хто знав покійного чоловіка, згадують за нього лише теплими і хорошими словами.
Дуже хороший, веселий. Дуже, дуже шкода, що немає.
Проживали на ГПЗ. Він працював таким вахтовим методом, з переїздами. Ну, мобілізували.
А ви сусіди, родичі?
Ми друзі його сестри. Ну і сім'ю цю дуже добре знали.
Аби провести загиблого військовослужбовця в останню дорогу, до храму прийшли рідні, колеги, знайомі і просто небайдужі лучани.
Важливо, як це ж, віддати данину, що людина загинула за нас. У мене син в 14-му воював і зараз теж забрали. То я, ну, це все знаю, і це все пережив. Дуже тяжко, дуже тяжко.
В цей же день і в цю ж годину на іншому кінці міста, в Свято-Хрестовоздвиженському храмі, громада Луцька прощалась ще з одним загиблим військовослужбовцем Олегом Гайдуковим. Він загинув 4 січня в районі населеного пункту Нікольський Курської області під час виконання бойового завдання. Остання земна дорога двох воїнів завершилась на алеї військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана.